Привіт, мої любі друзі! І, звичайно, я думаю, що, скоріш за все, це буде жіноча аудиторія, а може і чоловіча, тому що, ну, хто сказав, що чоловікам не потрібно фешн, або чоловікам не цікавиться жіночим фешеном. Сьогодні я хочу розповісти знову про еклектику стилів, про поєднання і, звичайно, про наше українське. Я хочу показати вам, наскільки талановиті наші люди. І незважаючи на те, що в Києві вже не першу ніч увесь Київ просто не спить, і це дуже-дуже болить, наші неймовірні дизайнери роблять свою справу. Вітання моїй подружці Ірина Модна Капуста, тому що дівчина, яка має академічну класичну освіту, яка дуже споріднена душею, яка дуже така завзята, енергійна, просто створює неперевершені речі. Сьогодні знову я розповім вам про стилістику апсайклінгу. Про це можна розповідати безкінечно. Це зараз нове віяння в моді, і не тільки в українській, а звичайно скрізь європейській. Але як дівчина fashion-fashion, я можу чітко сказати, що такого рівня, як роблять вироби наші українські дизайнери, чого тільки вартує, якщо ти потрапляєш в Києві на Кураж, або на різні такі ярмарки, або події, і мистецькі, і, звичайно, фешн, такого рівня в Європі немає ніде. Я вам чесно це кажу, відверто, ні Париж, ні Барселона, ні Мілан. По-перше, рівень абсолютно інакший, а по-друге, у них ось такі руки. Ну, я не хочу нічого казати, ну, до прикладу, якщо вже Мілан вже багато років, так само, як і відомі французькі бренди, відшиваються в азіатських країнах. Так, це класно, це потужно, але ж це наші, не наші українські ручки. І так, сьогодні я вам представляю ось такий неймовірний апсайклінговий жакет. Він з такої вовни, сьогодні досить прохолодно, з такої теплої вовни, і це неймовірно поєднано з джинсухою. Я дуже-дуже це все люблю. Ірина Модна Капуста, просто вітання тобі і величезна, величезна дяка. І Вермеєр, малюнок, який впізнаваний. Напевне, про цю картину це треба робити окремий репортаж про історію цієї дівчини, про художника, як вона виникла. Але давайте ми на цьому ролику обмежимося безпосередньо тим, що це дуже впізнаваний принт. І ось таке поєднання. Жоден жакет не повторюється. Тобто це 1000% ексклюзив. І я неймовірно вдячна і щаслива, що в моїй колекції є такі речі, що я товаришую з такими фантастичними дизайнерами і що я показую по всьому світу, що Україна – це не шароварщина. Що прошу дуже, коли ми йдемо по Парижу і коли це Новий рік під Тріумфальною аркою на Єлісейських полях з прапором України і з танцями «Червона рута», то увесь Париж, усі, хто на цьому новорічному святі, доєднується до нас до кола. І вони разом з нами, не знаючи слів, співають «Червону руту», тому що наше найкраще.
Так що ось такий мій чудовий репортаж. Я сьогодні у спідниці, знову ж таки, в стилі апсайклінгу. Це поєднання джинсухи з ручним розписом, з такими шаликами неймовірними, в жовто-блакитній гамі, але це, знаєте, не такий Ukrainian style, такий, ну, який вже просто не затиражений, а це все в такій європейській завуальованості, що ти розумієш звідки, але ж це не настільки тривіально. Звичайно, моя улюблена джинсова морячка, кентавр, знову ж таки, українські бренди, неймовірні прикраси від українських львівських саме дизайнерів, це вітражне шкло з правдивим ісландським мохом, ну, годинник Альберта Кавалі, нехай вже буде трошки світової класики. Ну і загалом моя авторська, звичайно, зборка аутфіту, це моє фірмове. Ну що, як я кажу, з любов'ю до вас, столиці Галичини, сьогодні, завтра побачимо, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, продовження обов'язково буде. Па-па! І ось ще в додаток до образу моя неймовірна тайстра в хіпстерському стилі, ось таким оком Фатіми, яку мені подарували в шляхетному Істамбулі Константинополі, в підтримку кольорової гами біла квіточка зазвичай, ось такі вінтажні, такі вони можуть здаватися, що це іржа, але ж ні, це так має бути. І кентавр – наше найкраще. З любов'ю з України. Ваші неймовірні дівчатка. До нових зустрічей. Па-па!